Вітаю вас, любі мої підписники, на каналі Квітковий рай від Анни. Сьогодні я запланувала трішечки ось цей свій аденіум підняти, оголити йому корінці, для того, щоб у нього була екзотична така форма. Формуємо з нього бонсайчик, скажімо так. У нього там є такі зачини, я в минулому році робила. В проміжках між корінчиками в мене був вставлений пенопласт. Нічого я там не вирізала, тобто це йдуть природні корені. І ось зараз я вирішила підняти на сантиметра півтора корені, оголити, для того, щоб каудекс мій наростав і адешка ставав просто чарівним та казковим за формою. Він у мене буде залишатися у цьому керамічному горщику. Він маленький, бачите? Тобто все буду використовувати і дренаж, який був до цього, заміню йому тільки землю. Земля для адешки звичайна суміш для кактусів. Там відсоток піску дуже гарний, все підготовлено, там є маленькі шматочки керамзиту. Також я обов'язково додаю відсотків 50 агроперліту. Це вже суміш замішана для того, щоб вона була така пухка, щоб можна було кореням рости, дихати і чудово розвивалась рослина. Одягаю свої чарівні квітучі рукавички та приступаємо до діла. Відразу з поверхні заберу, тут були керамзитинки. Він у мене просушений, тобто виходити буде досить легко. Бачите, ось і вся земля його закінчилася. Подивимося, що тут у нас. Тут багато пенопласту використовувалось.
Дивіться, з цього боку прям хвостик динозавра. Бачите? Чудово. Тут є наче така печерка. Зараз треба це все промити, продивитися, що я буду, можливо, відрізати, що залишати. Потім підсушимо, попрацюємо з корінням, але для цього нам треба обов'язково мати під рукою спирт або перекис, окись. Мати такі диски, ми будемо промочувати, щоб сок у нас, наприклад, де ми будемо різати, не залишалось таких некрасивих плям та підтіків, як отут у мене було трішечки видно. Але це сталося унаслідок осколку, який залетів у вікно ще в Херсоні. Тобто рослина була не під наглядом тоді, і було б і не до рослин. Якщо б я там і була, то трішки було б не до рослин. І тому тут підтік його видно, він потім на нього пил осідав. Ну, зараз займемось цими чудовими корінчиками. Ось я вже промила корінчики у свого аденіума. Можна побачити, це було попереду. В горщикі він ось так стояв. Все, що світленьке, біленьке, це було в землі. І тепер задня сторона, як він стояв у горщику. І хоча ось тут були пенопластові шматочки, десь воно, скажімо так, корінчики не зросталися, а десь все ж таки отут у мене в проміжку випав пенопласт, він спустився, тому зовсім мало місця між корінчиками. Каудексу 5 см. Самі рослинки 3 рочки. Зараз треба, щоб це все трішки просушилося. І я почну десь щось вирізати, залишати. Я люблю працювати з манікюрними ножицями, які потрібно обробити. Чому саме з манікюрними ножицями? Тому що вони мають дуже тоненькі кінчики, можна підлізти, залізти куди завгодно. І тепер починаємо, дивимось уважно.
Спочатку продивляємося. Ось я вважаю, що оцей корінчик, він зайвий. Тому підлазимо так далеченько, глибоченько і робимо надріз. Обережно витягаємо і пам'ятаємо, що з цього краю треба дорізати. І пам'ятаємо, що кожна частинка квітки аденіум є отруйною. Вона може викликати подразнення, алергічну реакцію, а також мати, не дай Боже, у вас або собака, або кішка якусь частину з'їсть. От, обережно витягаємо всі залишки, опрацьовуємо все ростворчиком, все відносимося все як до людини. Зріз робимо рівненький. Так, ідемо далі, дивимося. Що з цим корішочком? Тут на цьому корінчику ми поки що нічого робити не будемо. Підготуємо ось ці малесенькі два я відріжу. Підготую начебто на наступний рік собі роботу, щоб у нас була чудернацька форма. Я зафіксую, переплету ось ці два, отак закручу і зафіксую, можливо, дротиком. А ось цей, скоріш за все, потім буде відрізаний. Це такий, а можливо, так заверну. Це такий медитативний процес, треба бачити на майбутнє у рослинки розвиток який. Тепер дивимося з цим корінчиком, що ми робимо. Дивимося, можна було косу зробити, бо він тут з трьох сегментів, і не чіпати, ось так. Відрізати тільки отам, що посередині, ось тут. Витягаємо все відразу. Ось тут це зайве нам не потрібно.
І тут нам не потрібні ці чубарики. Робимо їх такими голенькими. Дивимося, що у нас з цим. Ну, як на мене, я б зрізала його, він мені не потрібен. Я хочу, щоб тут було все голе, оскільки тут, зараз сфокусую, оскільки тут площа величенька, обов'язково обробляю. Обов'язково обробляю. Цей теж маленький можна прибрати. Ось тут щось корінчик перестав розвиватися, він сам себе відсушив і пішов у боки. Тобто усі оці будемо перекручувати з вами, фіксувати оцю всю дріб'язок, весь зріжемо, залишимо великі товстенькі корінчики. Обробимо обов'язково, бо тут щось якась була така ситуація, наче поранення і потім гниття. Так. Коли маленький сіянець був шестимісячний, то стрижневий корінь було відрізано. І далі він почав свою мочкувату кореневу систему розвивати. Я йому не відрізала глибоко, як, знаєте, роблять, щоб був осьминог. Ні, я такого не робила, тут щось у мене засушене, треба зрізати. Тут наче гладеньке, хоча треба підчистити. Ось так, щоб був гарний. Зараз залишаю, хай він сушиться, можна залишити на декілька годин і потім до творчого процесу будемо з вами переплітати. Ось ми і повернулися до нашого аденіума і зараз трішечки підготовчого етапу. У кожної господині або господаря вдома є ось такі штучки від хліба.
Я їх використовую, розрізаю на такі маленькі сегменти, там дві проволочки, яка вже має ізоляцію, вона не буде ні ржавіти, ні задавати шкоди аденіуму. Також у кожної господині є шматочки пенопласту. Я їх використовую, нарізаю на різні шматки для того, щоб роздвинути коріння. Можна використовувати корок від пляшечки вина або якогось іншого напою. І все це у нас іде у діло. Значить, перш за все, нам треба роздвинути ось ці корені, збільшити їм. Цей не будемо чіпати, а тут нам треба засунути сюди пенопласт, ага, ширшою стороною розширити. Засовуємо пенопласт, щоб цей корінь з часом звик бути так роздвиненим, зафіксується і буде нарощувати далі товщину. Між цим корінчиком треба ширший мені шматочок. Зараз відріжу, трішки ширший. Ось тут, бачите, я трішки поцарапала корінь, тому нам треба обробити. Обробляємо, все обробляємо і вставляємо цей пінопласт, шматочок, ось сюди. Ось так. І тепер на передньому я хотіла ось цей корішочок трішечки збільшити ось тут відстань. Зараз будемо пробувати. Ріжемо, зробимо коротенький і більш довгий. Спробуємо спочатку коротенький, як він буде. Ця така процедура теж магічна, як медитація. Повільно треба робити, для того, щоб основний корінь не відламати. Ага, це все-таки у нас треба більший шматок, більш ширший. Поїхали. Віддвинули. А тут у нас, бачите, випала наша краса. Вона повинна бути більш укорочена. Ось так пробуємо. Не хоче, не хоче, зато корінчик зняли ми шкурочку. Невже не вдасться? Знову треба це все підпекти. Так, вужче візьму і більше чіпати вже не буду.
Ось так. Начебто зафіксувалось. Використовую я старий горщик, використовую дренаж керамзитовий, той, який там був. І хочу вам заздалегідь показати, на дно обов'язково покладу шар землі, але коли я його буду там розміщувати, то всі корені я при посадці буду направляти вшир. Ось так. І туди. Можливо, мені прийдеться ще таку пластину зробити, щоб ось ці корені були один одному не заважали, і потім була гарна картинка сприйняття такої цікавої кореневої системи, коли я її пізніше підніму. І далі вже засиплю землею по ці пори. Можливо, прийдеться зафіксувати дротиками, щоб він у мене не колихався. Потім вже корінчики візьмуться за землю і дуже буде почувати себе аденіум гарно. Вони швидко, ці рослини, адаптуються, все буде чудово. Продемонструю вам конструкцію, яку я зробила. Вирізала ще шматок пенопласту, щоб відразу направити корені. До кожного корінчика, який топорщився, дротиком зафіксувала. І зараз сміливо можна садити. Такий собі, скажімо, як донька сказала, тірекс. Лапки тірекса. Ось о, хвостик динозавра. Поки що так. Приступаємо.
Рослину поливати я не буду, як завжди, але це моя особиста практика. Я не буду поливати ні сьогодні, ні завтра. Подивлюся, як буде почувати себе ґрунт у вівторок, і, можливо, у вівторок рослина буде вже поливатися, але трішечки по краюшку горщика, тому що, ви пам'ятаєте, там були у нас травмовані. Ось тут великий корень був травмований, тому я ось так буду поливати. Зараз ми підчистимо проміжки, щоб це виглядало більш-менш естетично. Ось так. Особисто мені цей пенопласт заважати не буде. Кого дратує при формуванні, що видно пенопласт, ви можете прикрасити мушлею, можете камінчиком, можете покласти ось тут керамзитик, і увагу не буде привертати цей білий, ось так, наприклад, дивіться, білий пенопласт. Тобто ми можемо тут зробити таке укриття пенопласту, кидатись воно в очі відразу не буде. Ось так. Ось ми закінчили нашу посадку, формування наших коренів. Залишайтеся зі мною. Це був Квітковий рай від Анни. Далі буде.